Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 21 серпня, слава Україні! І так би хотів, друзі, напомнити, що ми будемо реалізовувати БУ нуклеуси. Я один уже ролик по цю тему знімав і розповідав, що будемо продавати ці дерев'яні і от ті пенополіуретанові перші нуклеуси, які ми зробили з пенополіуретану. На ті, ну ще є, але їх більшинство вже замовили. Їх не так уж і багато залишилось пенополіуретанових. А дерев'яні, скажімо так, не дуже за них питають і вирішили знову нагадати. Ну, всі хочуть вже щось нове. Всі хочуть більш якісний продукт, так як в будь-якому випадку, друзі, дійсно, то продукт якісніший, котрий в ітогі в будь-якому випадку дасть більш якісний результат. Так як це інструменти, це і це інструмент, і тот інструмент, і ці нові нуклеуси, це теж інструмент. І якщо порівнювати по якості роботи інструмента, то цей лідірує. Самий новий він лідірує. Потім, ну ці працюють однаково. Но, ні, все ж таки, ці будуть краще по роботі. Так як, якщо процентаж обльоту маток буде і однаковий, но, наприклад, ці нуклеуси довше будуть в порядку, довше будуть коротше, працювати, ніж ці. Так як ці більш воздействовані під такі явища, як напади, як моль і тому подібне. І в итоге, звісно, от як зараз є конець сезону, ще продаються останні маточки і тому подібне. От, наприклад, в таких нуклеусах розформірованих будуть, може, якась невеличка кількість відділів, так тут вже буде на порядок більше. Ну, давайте відкриємо. От, наприклад, в цьому вже два зовсім нема. Так що, наприклад, якось так. Так що, друзі, ну, коротше, я висказав та висказав. А кого бажає, кому для не, скажімо так, грандіозних целей, хоча ці нуклеуси виконували і грандіозні цілі, так як з ними можеш працювати від початку сезону і до кінця, і вони будуть набагато краще, ніж нуклеуси, якими люди користуються і досі, так як якщо є кращий, є чуть хуже і є ще хуже, то повірте, є ще набагато-багато хуже. Так.
Так що пристала до мене одна. Так що, друзі, кому потрібно, звертайтеся. Скоро вже будемо їх розформувати, зрізати вощинку, чистити нуклеус і будемо готові відсилати. Якщо хтось тут поблизу, може буде сам приїхати і забрати. Ціна таких нуклеусів 750 в повній комплектації, таких 1200. Так що, якщо кому потрібно, можете ще звертатися. Ну, всіх попереджаю, залишилося не так уж і багато. На ці основна маса вже розписана. А всіх ще залишилось достатньо. Так що, друзі, якось так. Дані нуклеуси видержують, скажімо так, сезон максимально довгий, який можна зробити ну, в наших умовах. Це ну, Закарпаття. Так як кожен регіон буде мати свій можливий, скажімо так, матковиводний сезон по довжині. У одних так рано виводити не можеш, у одних так пізно не можеш виводити. І якщо у нас можна починати першу прививку робити з 1 квітня, так останню можна закінчити і 20 серпня. Ну, ми, наприклад, цього не робимо, так як нам це не подобається. Прошлі роки робили до 10 серпня, цього року зробили до 6 серпня. Не шкодую, що зробив до 6-го, може навіть пошкодую, що не зробив до 10-го, так як в будь-якому випадку є люди, котрі ще будуть і 20 вересня питати за матки, але все ж таки не так комфортно вже в цей період працювати, як це працювалося, скажімо так, в літній або весняний період. Так як конець сезону – це і конець сезону, це бджоли воровки, це відсутність взятку, це усталість, ціна і тому подібне. І ці такі фактори, котрі ну, приводять на мисль, що достатньо і до тої дати. Так що, друзі, от такий максимальний термін. Ці нуклеуси можуть прослужити. Звісно, що не кожне маткомісце дійде до такої дати. Звісно, якісь маткомісця к цьому періоду будуть розформовані, але при правильному користуванні будуть працювати і давати вам облітувати маточок. Все, друзі, кому потрібно, звертайтеся. Зараз приймаємо замовлення, беремо предоплату, ставимо в чергу і як тільки будуть чисті, будуть відсилатися замовникам. Як це виглядає? Виглядає 4 маткомісця, є відділ для годування бджіл. Він, виходить, безконтактний, це йдуть баночки з сіткою, годувати дуже якісно в таких кормушках. Ну і все. Льотки такі поворотні, котрі служать і льотком, і закривашкою відділу. В кормушки набиті Ганемановські решітки, котрі не дозволяють матці зайти в відділ, кормовий відділ, і потім її там довго шукати. Це дуже облегчує роботу. Так що нуклеуси. Ну, от такі нуклеуси. Все, друзі, розповів, кого буде цікавити, звертайтеся, вишлемо.